Ерефія здатна виготовити чотириста танків за рік. Водночас за тринадцять місяців війни проти України вони вже втратили десять разів більше, майже чотири тисячі одиниць цієї техніки.
Конечно, легко встать на броневик и сказать: давайте все национализируем, давайте. А на чем мы будем ездить?
Отже, про танки для Ерефії. Кремлівські злочинці вкотре демонструють повний відрив від реальності та, здається, демонструють це цілком свідомо. Такий собі Медведєв заявив, що Росія цьогоріч виготовить півтори тисячі танків. Але це не відповідає реальності. За найроздутішими показниками, Уралвагонзавод, найбільше підприємство Ерефії, може виробляти на місяць десь двадцять танків, а насправді двічі менше, бо бракує комплектувальних від електроніки до закордонних підшипників. На трьох інших ремонтних заводах Ерефії за місяць можна відремонтувати чи відновити від двадцяти до сорока танків. Тобто загалом за рік на теперішніх потужностях Ерефія може зробити чотириста танків, і нових, і модернізованих. А потякання Медведєва про півтори тисячі – це все із сфери пропаганди. І робиться це, по-перше, щоб запевнити росіян, що підстав для паніки та дефіциту зброї немає, а по-друге, щоб переконати Захід виділяти менше військового потенціалу на підтримку України, бо, мовляв, запаси відтворення зброї в Ерефії безмежні і її буде дедалі більше. Проте запас міцності оборонно-промислового комплексу Ерефії, згідно з висновками української військової розвідки, становить лише два роки.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.